Привіт-привіт! Прочитав цікаву статистику стосовно того, скільки американських батьків утримують своїх дітей. Так от, понад п'ятдесят відсотків американських батьків утримують хоча б одну дитину, якій виповнилося, якій вже виповнилося вісімнадцять років. Це при тому, що дев'яносто два відсотки молодих американців з покоління Z працюють на повну ставку. З чим найбільше допомагають батьки? Це продукти, оплата мобільного зв'язку та медичного страхування. Друзі, дуже показова ситуація, яка говорить про те, що, по-перше, високі заробітки не гарантують достатку. Можливо, тобі також далі не буде вистачати грошей, особливо, якщо врахувати, як в Америці всі сидять на кредитах. І друге, те, що молоді американці настільки розслабилися і привикли жити на широку ногу, що їм просто не вистачає грошей. Американські батьки витрачають в два рази більше на утримання своїх дорослих дітей, ніж відкладають на свою власну пенсію. І це ще одна причина, чому потрібно вивчати фінансову грамотність. Підписуйтесь на мою сторінку, тут я багато про це даю інформацію, або приходьте на навчання. Посилання в шапці профілю.